Вітання! Мене звати Лілія Новак. Я вчитель початкових класів. І це не моя професія, це моє життя. Бути вчителем початкових класів – покликання. Кожного дня відкриваю для своїх учнів світ знань, допомагаю їм пізнавати себе і навколишній світ, підтримую їхні перші кроки до великих досягнень. Підготовка до уроків – творчий і відповідальний процес, який починається ще задовго до того, як учні зайдуть у клас. Щоранку переглядаю план уроків, аналізую, які завдання підійдуть для цього дня, як краще подати новий матеріал, щоб він був зрозумілим і цікавим для дітей. Створення інтерактивних презентацій, підбір цікавих відео, карток для роботи в парах чи групах, творчих завдань – усе це робить уроки динамічними та захопливими. Адже сучасне навчання – це не просто підручник і зошит, а поєднання різних методів, що допомагають кожній дитині розкрити свій потенціал. Уроки – це не лише про навчання, це про спілкування, підтримку, довіру, створення атмосфери, де кожна дитина відчуває себе важливою. Готую не лише матеріали, а й налаштовую, продумую, як мотивувати дітей, як підтримати тих, кому потрібно більше уваги, як перетворити навчання на захопливу подорож. Сучасний урок – це і передача знань, і натхнення, і можливість здобути знання через досвід, творчість та відкриття. Саме тому у своїй роботі використовую інтегровані уроки, поєднуючи різні предмети та сфери життя, щоб освіта стала цікавою і практичною. Інтегровані уроки сприяють розвитку критичного мислення, креативності та комунікативних навичок у дітей. Креативне мислення – одна із ключових навичок 21 століття. Мої учні вчаться мислити нестандартно, знаходити нові рішення, працювати в команді. Багато експериментуємо, досліджуємо, створюємо проєкти, що мотивують дітей самостійно шукати відповіді на запитання. Математика може бути цікавою. Розв'язувати задачі можна не лише на дошці, а й у грі, шукати числа навколо себе, розв'язувати логічні загадки, працювати в командах. Використовую кольорові кубики, магнітні цифри, інтерактивні ігри, щоб зробити навчання більш захопливим.
Мистецтво – це особливий світ, у який ми занурюємося разом, відкриваючи світ кольорів, форм та емоцій. Діти обожнюють такі уроки, адже тут можна проявити фантазію і творити без обмежень. Головне – навчити дітей вчитися, бачити красу навколо і втілювати свої ідеї у життя. Якщо погода сприяє, фізкультуру можна провести на шкільному подвір'ї. Біг, стрибки, естафети – усе це не лише зміцнює здоров'я, а й приносить море задоволення. Завжди прагну надати своїм учням можливості для всебічного розвитку та самореалізації. Одним із ефективних способів досягнення цього є участь у різноманітних конкурсах, які не лише розширюють знання дітей, а й мотивують їх до подальшого зростання. Особливої уваги заслуговує участь учнів у всеукраїнських інтернет-конкурсах сайту «На урок». Належну увагу приділяю безпековій складовій навчального процесу та національно-патріотичному вихованню здобувачів освіти. Навчати – це не просто передавати знання, а запалювати в серці допитливість, надихати на відкриття і допомагати знайти свій власний шлях. Але найосновніше – це любов до дітей. Здобула дві вищі освіти та в пріоритеті вчительство. Вже 17 років я педагогиня. Якщо ви любите дітей, приходьте в освіту. Це дійсно варте того. Дякую всім учителям за їхню працю. Дякую за увагу!